Ну а сніданок продовжує стежити за сусідньою Польщею, щоб переконатися у готовності поляків приймати мільйони туристів під час EURO 2012. Однак не одним футболом житимуть уболівальники. Дорослим, які прибудуть на чемпіонат з дітьми, поляки радять відвідати науковий центр Коперника, що у Варшаві. А ось чи варто, перевіряв наш Віталій Седюк, який нещодавно повернувся саме з Варшави.
Це наука і ніякого чаклунства. Цього року науковий центр Коперника у Варшаві святкуватиме рік від моменту його відкриття. 100 тисяч відвідувачів, і це тільки за минулий рік. Такого успіху не очікували навіть засновники.
Щоби потрапити сюди на вихідних, треба постояти в черзі, але це не заважає батькам приводити сюди своїх дітей.
Розваги, що пропонує дитячий центр, вигадували польські науковці. Обладнання здебільшого німецьке. Особливість цього закладу – тут усе дозволяють мацати руками і перевіряти на собі. Як змусити колесо крутитися, як утворюється цунамі, що таке землетрус? На ці складні питання у науковому центрі Коперника відповідають просто, у дитячий спосіб на практиці. Тому за рік існування цього центру він став улюбленим для багатьох дітей та майбутніх науковців. Ось кадри справжнього торнадо, які свого часу занепокоїли Америку. Таке побачиш не щодня, а це вже штучний смерч у науковому центрі. Розгледіти це торнадо можна зусібіч і навіть доторкнутися. Не менш екстремальна розвага – землетрус.
Нам тут подобається, землетрусом нас не злякати.
Якщо не злякати, то щонайменше здивувати.
Potrafi wyrażać emocje, naśladować emocje, które my wyrażamy.
Ось цей робот може повторювати міміку та емоції людини. Зараз я вам покажу.
Є тут і корисні вправи.
It shows
Ось ця розвага тренує твою пам'ять. Ти маєш запам'ятати вулиці, якими пересуваєшся на велосипеді, а потім повторити цей маршрут знову.
memorizing routes, way in three dimensions is.
Утім, у батьків можуть виникнути проблеми. Забрати дітей додому із павільйону буде непросто. Щоб побачити 450 атракціонів, що пропонує центр Коперника, одного дня точно не вистачить. Хоча нерідко самі дорослі стають заручниками таких розваг.
Папа заляпався.